Олена, добрий день. Е, Розкажіть, будь ласка, який ви сьогодні день у нас?
Добрий. Сьогодні вже дванадцятий день.
Так, з якими е, проблемами ви до нас прийшли?
Ну, проблеми в мене дуже великі з самого дитинства. Так як в пі- піонертаборі мене толкнули, і потім цілий рік ніхто не міг оприділити, що случилося, поки не знайшли причину, що в мене ру- рушиться тазобедрений сустав.
Ні.
А чого звернули? Бо в мене нога всихала і стала коротка вона. І тоді тільки вже сказали, що це проблема вже набагато серйозна. Ну так, ми ходили по врачах, нічого не допомагали, поки нас не направили в Київ, е, научно-исследовательский інститут е, е, ортопедії, е, це Наверовського. Ну, ми приїхали, я ще ж вчилася те саме в школі, м, багато пропускала. Але ми приїхали, нам сказали, що готуйтеся, ми вас візьмемо на операцію. Ну і таким чином я п'ятий клас закінчила і пішла зразу на операцію. Ну, рік я була в гіпсу, ходила там постепенно і на костилях потім. Через рік мені спицю виняли, ну, але проблема осталася. Звісно, мене освободили від е, фізичної нагрузки. Школу я закінчила без е, фізичного виховання, так сказати. Ну і зразу мені сказали, що ви не повинні себе нагружати, і, бо це проблема у вас вже на все життя. Ну, пройшло пару років, я така, знаєте, трошки уперта по, по <laughs> своєму складу. І е, тут е, дуже модно появилася аеробіка. І я сказала, що я туди попаду, бо я хочу далі нормально себе, ну, якби чувствувати, тому що це ноги, це велика нагрузка і все.
Відчувати.
Таки я туди попала, да, я більше двох років займалася, поки нашу групу не роз- не розігнали. Але пройшло декілька років, я знов таки через время вернулася вже в двохсотих е, наших цих роках, е, двохтисячних, вірніше, і е, появився фітнес. Ну, і я пішла на фітнес. Я таки займалася на фітнесі теж більше двох років. Там були вже тренажери различні.
Угу.
М, Теж вибирали, які мені підходили, щоб мені просто е, не навредити теж своєму здоров'ю, бо це ж там є т- тренажер, який треба ногами толкати, а мені це не можна було.
Ну, а давайте, якщо е, коротко, що ви не могли робити повноцінно?
Е, Ну, півноцінно я не можу і до цих пір, я не можу згибатися, себе нормально обслуговувати, тому що в мене е, в нозі ограничення та ще й добре. І спустя ось теж п'ять років тому назад я мусила вернутися до палички, тому що набагато ухудшилось е, моє здоров'я е, з, таки з ногою.
І вас хто запросив в салон?
Е, Ну, у мене є на моїй землі, так сказати, два моїх ангела-охоронця. Це і Ірина і Віктор.
Але ви, да, Ірина. Угу. Але чи зразу погодились?
Ні, ну не зразу, тому що я коли дру- другий раз добила своє коліно, м, я не соглашалася не то, що ж я не хотіла, а із-за того, що я не могла, бо коліно не згибалося. М, То е, потихеньку я займалася вдома розработочкою його і по чуть-чуть, бо треба було в машину якось таки залізти.
Да. Чим класно, тим, що е, Віктор і Ірина вам допомагають і вони забирають вас до салону, да, на власному автомобілі.
Так, так, вони мене п- заберуть з дому і завозять додому. Е, Я їм дуже, так, я їм дуже вообще дуже вдячна е, за це все, тому що, е, ну і крім того, я тут пару днів, коли походила, я тут е, подивилася ваше це відео, і, звісно, я собі зробила вивод, що мені треба щось теж таке собі купити для того, щоб полегшити.
Хороші у вас друзі. Так. А чи, а чи відчули якісь покращення?
Ну так, е, не зразу, звісно, через е, десь тиждень я просто, по- ну я після цих процедур, я вдома, коли приїжджаю, я починаю коліно далі згибати, розгибати, то есть і ним займатися.
Угу. Ну, ви ще не лягали на масажне обладнання. Це у вас було тільки Т одинадцять прогрівання і накидка, постійне обгортання.
Так, це було, да, да, це тільки було це, і я бачу, що потихеньку стало коліно моє ще більше. е, Ну, по-перше, я побачила, бо я почала спускатися зі ступенек, е, ну, з своєї здорової ноги, на яку я дуже розчитую і далі. То те саме. І я таки вирішила, що мені треба купити собі накидочку.
Ви вчора вже забрали. Скажіть, будь ласка, чи е, не жалієте чи за покупку?
Так.
Чому ви вирішили придбати?
Ні, по-перше, я ніколи не жалію, бо це я куп- для е, свого здоров'я, бо мені нема на кого так е, розчитувати з рідні.
Ви живете сама.
Е, Я живу так. Е, Через те е, я повинна себе тримати в формі і, соответственно, мені треба своє здоров'я е, піднімати в кращу сторону.
А от що можете побажати від себе людям з такими самими проблемами, які сумніваються, приходити, не приходити
Ну, по-перше, не треба на собі економити. Це, це раз.
на здоров'я?
А якщо хочете жити, бо я собі поставила е, в цель жити сто років.
Хороша цель.
Так, коли мені, коли мені на втекі е, казали, що ось е, ми вам далі продлеваємо, е, я кажу: ви мене вибачте, мені що, до ста років ходить вас сюди на ваш ВТЕК?
Клас.
Е, Вона каже: "А ви що, собираєте жити стільки?" Кажу: "А чого б ні? Так? Я хочу жити, я хочу жити до ста років", я їх розсмішила, але е, в мене така цель.
Здивували. Я вам бажаю, щоб ваша ціль здійснилася, і бажаю вам ще класних результатів, ще більше.
Дякую.
Дуже дякую вам, клас.
Дякую вам.